У Вінниці ветерани та ветеранки опановують нову професію – оператор дронів у сільському господарстві. Впродовж тижня сімнадцять учасників із різних громад Вінниччини проходили навчання безпосередньо на полях агропідприємства М Х П «Зернопродукт Вінницький хаб». Програма «Оператори дронів у сільському господарстві» створено громадською організацією «Соціальний центр Вінниччини» за підтримки Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів України. Долучитись до заходу могли ветерани, ветеранки війни та члени їх родин з різних громад Вінниччини. Проєкт реалізовано, аби допомогти колишнім військовим знайти себе у новій справі й отримати затребувані навички.
Агродрони використовуються на оприскуванні зернових культур, технічних, для того, щоб було менше технологічних колій, заощаджувати втрати на полях. І де є доступні місця, де не можна дойти оприскувачем сьогодні, можна зробити це все дроном.
Три дні тривали теоретичні заняття, після чого учасники проєкту приступили до практики, яка максимально наближена до реальних умов роботи агродрона. Навчання зайняло загалом сім днів, після чого кожен учасник отримав сертифікат про здобуття нової професії.
Цей проект надзвичайно важливий, він носить соціальний характер. Чому? Тому що навчання – це не дешеве задоволення, але компанія приділяє цьому надзвичайно велику увагу, особливо своїм співробітникам і розвитку саме цієї галузі. Тому і вони дали можливість сьогодні людям, небайдужим до цього напрямку, можливість навчатися. А в подальшому вони працевлаштуватися зможуть в будь-який агрохолдинг, тому що такі фахівці сьогодні як ніколи потрібні.
Учасник проєкту Роман віддав сім років свого життя війні. Останні три роки чоловік був оператором дрону у розвідці. Про проєкт дізнався з соціальних мереж та вирішив долучитись.
Зараз, як звільнений, потрібно якісь навички набувати, повертатися в цивільне життя. Тому прийшов сюди і дуже радий, що є такі програми для ветеранів.
Для В'ячеслава мати справу з дронами не вперше. Порівнює агродрон з бойовим. Каже, що другий легше освоїти.
Я думаю, що бойовим дроном потрібно вчитися, не думаю, я знаю, потрібно вчитися хоча б два-три місяці. Цим дроном ми навчилися керувати на протязі п'яти днів. Тобто над цим дроном набагато краще, легше керувати.